шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року в Берліні розпочався сімдесят третій Берлінський міжнародний кінофестиваль. Цьогорічний фестиваль присвячений підтримці Україні, яка майже рік є об'єктом неспровокованої війни з боку Росії, а також підтримці іранських революціонерів, які виступили проти режиму аятол. На знак солідарності з Україною на фестиваль не запрошено жодних російських інституцій чи представників, які підтримують Кремль, і в програмі немає російських фільмів. Під час церемонії відкриття президент України Володимир Зеленський звернувся до кіноспільноти та розповів про поточний політичний клімат. Він зазначив, що в часи агресії культуру та кіно не можна відокремити від політики, адже вони є відображенням суспільства. Він провів паралель між Берлінською стіною та нинішньою ситуацією в Україні, заявивши, що Росія намагається побудувати стіну, щоб відокремити Україну від решти вільного світу. Підсумовуючи, цьогорічний Берлінале – це можливість висловити підтримку Україні та іранським революціонерам, а також підкреслити вплив культури та кіно на суспільство. Як зазначив Зеленський, у часи агресії культура та політика переплітаються і важливо підтримувати тих, хто бореться за свободу та незалежність. У своєму зверненні до українців він також повідомив, що з російського полону звільнено сто одного українця, серед яких захисники Маріуполя, рядовий, сержантський склад, військовослужбовці В М С, прикордонники Нацгвардії, сухопутних військ, територіальної оборони та один цивільний. Зеленський висловив радість за кожного з тих, хто повернувся, і подякував координаційному штабу та всій команді. Водночас Зеленський підкреслив, що ситуація на фронті залишається пріоритетною для України і вони готуються до будь-якої ескалації з боку ворога. Він наголосив, що для них пріоритет продовжувати звільняти свою територію від окупації та агресії. У нещодавньому інтерв'ю міжнародному оглядачу бі бі сі президент України обговорив кілька ключових питань, зокрема можливість компромісу з Росією, європейську підтримку, відносини з Білоруссю та потенціал російського весняного наступу. Час інтерв'ю збігається з річницею повномасштабного російського вторгнення, яке почалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Президент Зеленський повторив своє переконання, що здача українських територій Росії була б помилковою, заявивши, що це призведе лише до нових вимог і є потреба в західній зброї для досягнення довгострокового миру. За словами Зеленського, метою України є виживання та єдність, оскільки країна продовжує свій шлях до Європи. Президент підкреслив, що будь-які територіальні компроміси послабляють державу, і він не боїться слова «компроміс», але це залежить від того, з ким це буде. Зеленський дав зрозуміти, що не піде на компроміс із Путіним через недовіру. Зеленський також прокоментував ситуацію з Білоруссю та її лідером, який нещодавно заявив про готовність вступити у війну проти України. Президент висловив сподівання, що Білорусь не вступить у конфлікт, і підкреслив, що було б помилкою, якщо б Білорусь стала плацдармом для можливого нападу Росії на Україну.